У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили виставку «Із крові і землі». Автор робіт – художник-шістдесятник Віктор Зарецький. У виставковій залі представили близько півсотні робіт митця. Тут картини 50-х-70-х років минулого століття. У вічність художник-монументаліст відійшов на 66-му році життя 23 серпня 1990 року.
Біографія художника Віктора Зарецького говорить про те, що так, людину можна травмувати, можна намагатися зламати, але все одно внутрішня сила, якщо вона є, внутрішні ресурси, впевненість в тому, що ти правий і що ти робиш абсолютно правильні речі, вона допомагає пережити.
Віктор Зарецький займався розписом та мозаїкою, працював у графічному мистецтві та полюбляв живопис.
Завжди створювалось багато ескізів. І, до прикладу, в домашній колекції зберігається саме багата ескізна робота. Якщо це жіночий портрет, то може бути 5-10 олівцевих таких підмальовків, де він шукає позу, де він шукає якісь риси. Він дуже вправно ловив схожість.
В експозиції представлена чимала кількість портретів. Свого часу на полотні митець зображав батьків, тещу, тестя та онуку. Олена Зарецька пам'ятає, як створювалась ця картина.
Мені було 5 років, коли не стало дідуся, і в мене такий легенький-легенький є спогад про нього, якийсь його візуальний образ, в тому числі образ, от як він приїздив до нас в київську квартиру, малював начерки з мене. Малювати дітей – це особлива майстерність, він її опанував. І я просто гралася і сиділа десь на килимі, на підлозі, в той час, як він зробив декілька начерків, а потім вже без моєї участі в своїй майстерні за містом малював цей портрет.
Познайомитись із творчістю Віктора Зарецького прийшли десятки хмельничан та гостей міста. Однією із них є і Аліна Гудкова.
В більшості я була знайома саме з творчістю його дружини Алли Горської, репресованої художниці. Але зараз я вже вирішила познайомитись більше з мистецтвом в загальному. У нього дуже досить цікаві мішані техніки, тобто його мазки, передача портретів, вони дуже гарні. І тому побачити на власні очі все це, це дуже надихає в загальному творити щось своє.
Зазвичай у всіх авторів в них є один якийсь певний стиль, і вони працюють в одній певній палітрі кольоровій, але тут взагалі різножанрові картини, різних кольорів, якихось самих емоційних забарвлень, то доволі цікаво.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.